Підпишись і напиши в коментарях, що ти думаєш про це. Наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого року Росія заявила, що здобула одну з найбільших перемог за всю війну проти України. За твердженням Москви, фортеця Покровськ упала, а решта Донецької області нібито мала впасти слідом. Україна дуже швидко довела, що це була брехня. Понад рік по тому бої в Покровську та навколо нього залишаються такими ж жорстокими та інтенсивними, як і раніше. Якщо щось і стало очевидним із дій Росії в Україні, то це те, що затяжні запеклі бої змушують Кремль ухвалювати безглузді рішення, які коштують життя його ж солдатам. Саме це й підтвердив звіт Мілітані від шостого січня, коли російські військові фактично зайшли в пекло, потрапивши в ідеально сплановану пастку з використанням системи «Хаймарс», яку підготували українські захисники. Мілітані оприлюднило більшість деталей операції, а також послалося на кореспондентку українського телеканалу Т С Н Юлію Кірієнко, яка показала, наскільки масштабним був черговий провал Росії під Покровськом. За даними видання, українські артилерійські підрозділи перебували в засідці, очікуючи на російський наступ. Щойно російські солдати разом із технікою увійшли в зону ураження, українські сили завдали точного удару ракетами «Хаймарс», знищивши загарбників і, ймовірно, пошкодивши або знищивши техніку, яку вони намагалися перекинути до Покровська. Це не була випадкова контратака. Українські артилеристи не покладалися на удачу і не опинилися на потрібному місці випадково. Це була ретельно прорахована операція, реалізація якої стала можливою завдяки полку «Скелія», раніше відомому як полк «Скала». Цей підрозділ давно виконує для України розвідувальні завдання, але його можливості значно ширші за просте використання безпілотників. Згідно з інформацією з офіційної сторінки набору, «Скелія» поєднує роту безпілотників із танковими та артилерійськими підрозділами, а також має власний навчальний центр, де готує штурмові групи. Невідомо, чи саме артилерійський підрозділ «Скелії» здійснював пуск ракети «Хаймарс». Проте достеменно відомо, що саме розвідувальний дрон цього полку виявив російську колону. Після ідентифікації колони українські артилеристи лише скоригували вогонь, забезпечивши пряме влучання ракети «Хаймарс» по російських солдатах. Усвідомлюючи масштаб російської дезінформації щодо ситуації навколо Покровська, Україна також зафіксувала атаку на відео. Опубліковані на ютуб-каналі Мілітані сорок чотири секунди кадрів демонструють вид з повітря на російську колону, що рухалася засніженою дорогою у напрямку Покровська. На відео чути розмови, після чого приблизно на дванадцятій секунді різко змінюється ракурс і видно момент удару ракети «Хаймарс».
Далі кадри перемикаються між різними планами, показуючи густі стовпи диму та палаючу російську техніку. Україні знадобилася лише одна високоточна ракета, щоб виконати завдання, саме тому було обрано «Хаймарс». Як зазначає Сенсор крапка нет у своєму звіті, цю систему застосували для зупинки можливого наступу на Покровськ завдяки її винятковій точності та здатності уражати цілі в глибокому тилу ворога. Саме це й сталося. Удар було завдано між населеними пунктами Новопавлівка та Чернищина, причому Новопавлівка перебуває в зоні боїв щонайменше з листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Місце удару розташоване приблизно за сім кілометрів від лінії зіткнення біля Покровська. Це означає, що знищені російські військові, ймовірно, перевозили техніку або самих себе на передову в битві, яку Москва вже оголосила завершеною. Фактично, удар було завдано по території, яку Росія вважала безпечною. Використавши «Хаймарс», Україна продемонструвала, що сили Путіна не є в безпеці навіть на окупованій території. «Хаймарс» став ідеальною зброєю для цього завдання завдяки своїй мобільності та потужності. Назва системи означає високомобільну артилерійську ракетну систему, що підкреслює її здатність швидко переміщатися та завдавати нищівних ударів. Потужність удару залежить від обраних боєприпасів. «Хаймарс» здатен запускати американські ракети «Атакамс» великої дальності, проте малоймовірно, що саме їх застосували під Покровськом. Україні не була потрібна дальність від ста шістдесяти п'яти до трьохсот кілометрів, яка залежить від модифікації ракети. Такі боєприпаси доцільніше зберігати для ударів у глиб окупованих територій або по цілях у самій Російській Федерації. Найімовірніше було застосовано стандартний реактивний боєприпас системи залпового вогню «Хаймарс». Судячи з усього, вистачило лише однієї ракети з шести, які може нести установка, що ще раз підкреслює ефективність розвідки полку «Скелія». Не було потреби в залпі. Російські солдати перебували настільки щільно, що одного точного влучання було достатньо. Україна змогла так швидко відреагувати на дані розвідки ще й тому, що пускова установка «Хаймарс» здатна рухатися зі швидкістю до вісімдесяти п'яти кілометрів на годину. Швидкість, гнучкість і вогнева міць дозволили повністю зупинити російську колону. Один ракетний удар – і все було завершено. За даними Мілітані, щонайменше десять російських солдатів загинули або були важко поранені. На відео також видно палаючий всюдихід, який, за оцінкою видання, був повністю знищений.
Осколки могли пошкодити й інші машини, хоча це не підтверджено. У будь-якому разі підрозділ, який ними користувався, фактично перестав існувати. Україна може завдати додаткових ударів, щоб остаточно вивести техніку з ладу або захопити її для власного використання, що є поширеною українською тактикою. Станом на вересень дві тисячі двадцять третього року Радіо Свобода повідомляло, що Україна захопила близько п'ятисот російських танків. Нині ця цифра, ймовірно, значно більша, і пошкоджені машини між Новопавлівкою та Чернищиною можуть її збільшити. Проте головною метою удару був захист Покровська будь-якою ціною. Наразі Україна утримує місто, змушуючи Росію здійснювати постійні атаки, що коштують їй значно більше, ніж втрати кількох солдатів. Ситуація в Покровську залишається мінливою, але вона точно не відповідає тому, що Кремль заявляв у грудні. другого грудня Аль-Джазіра повідомила, що начальник Генштабу Росії Валерій Герасимов оголосив місто захопленим після майже двох років облоги. Настільки впевненим був Герасимов, що речник Кремля Дмитро Пєсков заявив про доповідь безпосередньо Путіну. Той, незалежно від власних сумнівів, із задоволенням підтримав цю версію та навіть звернувся до військ із привітанням, використавши російську назву міста Красноармійськ. Згідно з цими твердженнями, битва за місто, яка коштувала Росії близько ста тисяч солдатів упродовж дві тисячі двадцять п'ятого року, була завершена. Але дуже швидко стало зрозуміло, що це неправда. Покровськ не захоплений і досі. Хоча російські війська контролюють більшу частину міста, вони не утримують його повністю. Україна заявляє, що бої тривають і ключові позиції залишаються під її контролем, змушуючи ворога виснажуватися в постійних атаках. Те саме стосується і навколишніх населених пунктів, щодо яких Росія поширює неправдиві заяви. Усе це демонструє системну російську дезінформацію, спрямовану на створення ілюзії неминучої перемоги. Насправді ж події під Покровськом доводять протилежне. Україна не лише стримує ворога, а й завдає йому значних втрат, руйнуючи образ сили, який Путін намагається нав'язати світу.